Доброго дня! Мене звати Мартинчук Анастасія. Я учениця 9 класу Пантазіївської філії Новопразького ліцею номер 1. Темою моєї роботи є «Школа – здорове середовище для повноцінного розвитку особистості». Метою моєї дослідницької діяльності є формування та створення сприятливих умов для розвитку і виховання особистості школяра з високою культурою здоров'я, здатним формувати свій життєвий досвід на основі моральних цінностей українського народу та людства в цілому. Об'єктом дослідження є Пантазіївська філія Новопразького ліцею номер 1. Так що ж таке безпечне освітнє середовище школи? Середовище школи – це місце, де зустрічаються і взаємодіють не лише учні та вчителі, а й батьки, мешканці району, гості школи. Відбуваються не лише уроки, цікаві зустрічі, свята та концерти, але й лекції, семінари, тренінги тощо. Діють відкриті лабораторії та майстерні у різних галузях науки, мистецтва й технологій. Ознаками безпечного освітнього середовища є позитивні чинники – це довіра, доброзичливість, схвалення, толерантність, негативні чинники – агресивність, конфліктність, ворожість, маніпулятивність, захищеність в освітньому середовищі. Це оцінка відсутності насильства у всіх його видах, формах для всіх учасників освітнього простору, задоволеність освітнім середовищем, задоволення базових потреб дитини у допомозі та підтримці, збереженні та підвищенні її самооцінки, пізнанні та діяльності, розвитку здібностей і можливостей. Відсутність довірливого спілкування спричиняє негативні наслідки, як емоційний дискомфорт, небажання висловлювати свою точку зору, думку, негативне ставлення до себе, втрата особистої гідності, небажання звертатись по допомогу, ігнорування особистих проблем і труднощів інших дітей та дорослих, неуважність до прохань і пропозицій. Робота над створенням освітнього середовища не припиняється з досягненням певного результату. Це безперервний процес реагування на нові виклики життя, пошуку нових можливостей, ресурсів, генерування ідей та правил. Наша школа працює над тим, щоб дитина навчилась цінувати своє здоров'я, намагалась зберегти його. Складовими здорового способу життя є усвідомлення цінності здоров'я, відсутність шкідливих звичок, доступ до раціонального харчування. У ході експериментальної роботи я виділила 4 основні соціуми, в яких педагоги, учнівське самоврядування здійснюють формування навичок щодо здорового способу життя: школа, сім'я, позашкільні заклади, середовище, яке оточує учнів. Провідними ідеями нашої школи визначено створення освітнього та соціального середовища, сприятливого для становлення пріоритетів здоров'я, творчості високодуховної особистості, суттєве поліпшення здоров'я та фізичного розвитку школярів, формування позитивних соціально-культурних цінностей вихованців, якість освіти та участь учнів у заходах різного рівня збереження їхнього здоров'я залишаються ключовим аспектом діяльності педколективу.
Тому навчально-виховний процес нашої школи спрямований на розв'язання цих завдань. Такі негативні явища серед учнівської молоді, як насильство, булінг та кібербулінг або секстинг, тощо, не можуть не турбувати громадськість освітян та батьків. Логічно, що виникає потреба створити безпечний освітній простір у закладі освіти, щоб захистити, убезпечити і запобігти наслідкам впливу на особистість несприятливих чинників. Для школярів несприятливі впливи середовища зумовлюють появу складних ситуацій у міжособистісному спілкуванні. Це конфлікт з батьками, друзями, вчителями, непорозуміння з оточенням тощо, прояви психологічного та емоційного насильства, ігнорування, приниження, погрози, недоброзичливе ставлення тощо, дію несприятливих чинників, пов'язаних із навчанням. Суспільство очікує від школи не лише статус освітнього ресурсу, а й простору розвитку та співпраці як усередині, так і з зовнішнім світом. Сучасне освітнє середовище створює неповторне індивідуалізоване та персоналізоване враження, де у кожного є можливість відшукати себе. Дякую за увагу!